В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Що тут таке на руці в мене є? Пропуск. Десь я був вчора, так? То дитина їздила наша на табір, і щоб там бути на території, давали такі якісь помітки, щоб ти був свій. Та? Ось. Я собі думаю, так само ми, християни, теж маємо щось такий знак, який показує, що ми є свої, і це є розп'яття, яке ми носимо на грудях. І ми в п'ятницю якраз святкували це похід з чесним деревом нашого Ісуса Христа, тобто це тріумфальна така подія, коли ми возвеличуємо саме розп'яття, цей хрест, на якому помер Ісус Христос. І так само це є знак нашого спасіння. Ну, але це і просто знак. Ця помітка має означати якусь організацію. Так само тут хрест показує особу, яка стоїть на цьому хресті, лежить чи розп'ялася. І сьогодні ми про цю особу будемо говорити в Євангелії. Йдеться про подію, яка відбулася десь там на полі, де прийшло до Ісуса дуже багато недужих. Сила народу була біля нього, і Він змилосердився над ними і вигоїв їхніх недужих. А як же настав вечір? Отже, він до вечора був. Це була дуже велика кількість людей. Підійшли до нього учні і кажуть: пусти на це місце, час минув уже, відпусти людей, нехай йдуть по селах і куплять собі поживу. Тобто апостоли переживають за людей. А Ісус їм каже, не треба їм відходити. Отже, маємо Бога, який цілий час є з людьми. Сила народу до нього приходить, чого? Бо Він їх зціляє. Він їх забирає від них то, що їм заважає жити. А може й дає неможливість нормально жити. Тобто Бог наш є цілитель, Бог нас є дуже добрий, Він постійно зі своїми дітьми. Ну, але дітки зголодніли. І Він каже, дайте ви їм їсти. Тобто тут багато можна коментувати післаництво апостолів, але Бог навіть в такий спосіб чудовий піклується про своїх дітей і їх годує. Цей чудовий спосіб помноження. Як я не думав, як я не роздумав довго над цим уривком, як це могло так помножитися, я до сих пір не знаю, але знаю одне. Тато цілий день з дітьми і навіть вечором не хоче дітей відпустити, щоб вони були біля нього. І коли він нагодував їх, знаєте, материнське серце спокійне, діти всі нагодовані, і всі їли до наситу, і назбирали кусків, що зосталося 12 кошів повних.
І тих же, що їли, було яких 5000 чоловік, окрім жінок та дітей. Тобто Господь всіх-всіх дуже любить, постійно хоче дбати про них, годувати, зціляти і огортати своєю любов'ю. Тому знак, який ми носимо на собі, це є знак нашого тата, нашого люблячого тата, який постійно за нас дбає. Яке повчання з цього можемо взяти, що коли нам буде погано, є такі деколи дні в житті, ось, і нам робиться сумно, що нема друзів, нема середників, нема грошей, нема того, нема того, нема здоров'я такого. Але маємо згадати, що ми маємо тата. І цей тато лишив нам знак тому, що ми пам'ятали, що він завжди з нами. І він навіть не захоче, щоб ми відходили від нього, нагодує нас на місці, бо так сильно любить і хоче нас огортати своєю любов'ю. Тому кожного разу, коли буде нам сумно, пригадайте всі чуда Божі, які Він зробив в Євангелії. Тоді пригадайте всі чуда, які Він зробив вже у вашому житті, скільки Він вже подвигів зробив, скільки Бог вже переміг воїн з дияволом, скільки здоров'я вам дано, скільки ми маємо, скільки всього довкола в нас є, і побачите, нам стане веселіше. Тож пам'ятаємо про люблячого Бога, який завжди є своїми дітьми і завжди хоче нас нагодувати. І найкращим прообразом, таким, ну не найкращим, але дуже доречним прообразом Євхаристії саме є це помноження хліба, що Ісус помножує хліб на всіх людей. І в кожній церкві відбувається одним Ісусом Христом помноження Євхаристії на всі церкви в світі. Тобто ми сьогодні будемо споживати Євхаристію, яка так само помножується в кожній церкві, той самий Ісус Христос буде до нас приходити і годувати нас своїм тілом, своєю благодаттю, своєю любов'ю, щоб ми бодай ще раз на тижні пам'ятали, що ми не самі, що ми не голодні, що ми не сирота, що ми є діти, сини і дочки нашого улюбленого Господа Ісуса Христа. Амінь. Останнє речення з Євангелія сьогодні нам теж щось хоче сказати. І зараз же заставив учнів увійти до човна і переплисти на той бік раніше від нього, тобто це вже вночі. Тим часом, як відпускав народ. Він не поплив з учнями, він з ким був? Далі був з народом. Мало того, що зціляв цілий день Божою силою, тоді нагодував і після вечері далі був з людьми, напевно, до останнього. Це ще раз показує, наскільки Бог є вірний, наскільки Він нас любить, що нікого не полишає.
Тому, коли буде у вас момент такої спокуси, що ви полишені, що ви самі, що вже учні пішли, отця нема, друзів нема, християн нема, знайте, що з вами є Господь. І коли не зможете приймати Євхаристію кожного дня, бо кожного дня є служба Божа, то є ще таке питання, поняття духовне святе причастя. Можете духовно прийняти в себе вдома в своїй кімнаті. Не буду казати молитви, бо їх є різні варіанти, ви собі в інтернеті, хто хоче, пошукає. Ось, але в такий спосіб ви читаєте цю молитву, духовно приймаєте святе причастя і ще раз відчуваєте, що Бог ніколи, ніколи не полишає, як в сьогоднішньому Євангелії. Тож нехай Бог вас і цей тиждень благословляє, веде, і ці всі дари, які маємо, ці всі, що там овочі, фрукти, ми вже скоро виноград буде, чи вже в мене вже і трохи є виноград. Ось, все це показує, що Він нас годує природньо, за допомогою природи, а надприродньо годує в церкві і своїм словом. Тож тішмося, і їжмо, і веселімося, бо ми діти Божі, і всюди буде Царство Небесне. Слава Ісусу Христу!